Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, в сьогоднішньому відеогляді мова піде про куботи. В нас є дві, максимально схожих насправді куботи, X20 Saturn та X24. Це середньобазові трактори вагою вже понад тонну. І особливість цих тракторів є те, що вони чотирьохциліндрові. Дуже насправді гарно працюють в цих тракторцях двигуни, приємно на них працювати. Якщо ви вибираєте тракторець для себе, для свого господарства і десь там ще навіть сусіду зробити, це просто топ вибір за дуже-дуже адекватні кошти. В цьому відео ми оглянемо ці трактори, покажемо вам просто трішки їх ближче. Давайте ми почнемо все-таки з X20, він ближче до нас стоїть. Отже, це повнопривідний чотирьохциліндровий трактор, який видає потужність 20 кінських сил торгової марки KUBOTA. Відразу кажу вам ціну. Ціна на цей трактор 6900 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Він приїхав з ось такою ґрунтофрезою. Ґрунтофреза, до речі, через швидкоз'єм чіпляється, трикутник швидкоз'єму, і робоча ширина ґрунтофрези 140 см. Зараз вам ще покажу стан ножів. Ну, може бути. Не скажу, що супер, але може бути. Звертаю тут увагу, що тут звичайна трьохточкова навіска, тобто у вас немає бокового нівеліру, у вас є плаваючий режим. Підняли навіску і опустили навіску в плаваючий режим і працюєте. В трактор ця стоїть коробка перемикання передач на механічна, три швидкості вперед, одна швидкість назад. Ось тут все, в принципі, намальовано, я думаю, ви розумієте. І в нас є три діапазони. Перший, другий, третій діапазон. Передній привід відключається, тобто механічне підключення передка, вал відбору потужності має також три швидкості, і тут в нас блокіровка. З педальним вузлом, в принципі, все зрозуміло, пояснювати не потрібно. 962 мотогодини є напрацювання на цьому тракторі, і в цих тракторах, що класно, ви можете собі кермо відрегулювати по вильоту. Бачите, воно собі піднімається чи опускається. Далі про шини. Трактор ще на рідній резині, бріджстонівська резина в цього трактора. Задня резина просто в супер стані. Що, от бачите, по висоті карбів зауважень немає ніяких. Та й тріщини, якісь там мікро є, звичайно, але на роботу вони впливати не будуть, тому задня резина годиться до роботи, з нею нічого робити не потрібно. Її розмір 9,5 на 22. Передня резина трошки в гіршому насправді стані. Але також, в принципі, поїздити сезон 2 можна. Її розмір 6 на 14. Покажу ще ліву сторону. Ну, в принципі, віддзеркалює все те, що я вам показав. Тобто задні шини чудові, передні потрібно буде з часом подумати про заміну. Я нагадую всім глядачам, що наші трактори є повністю вже обслужені. Давайте відкриємо капот. Одну секундочку. От так от.
Щось мені не дає. Зараз. Отак от. Справились. Просто подивіться на стан двигуна. Я хочу вам сказати, що трактору, ну, орієнтовно років 30. По митній декларації я не пам'ятаю, який рік. Орієнтовно десь 90-х років трактор. Подивіться, який стан хороший. Ось так у нас виглядає тракторець, нагадую, за 6900. Причому, що косметичний стан в трактора прекрасний, що технічний стан, працює тракторця абсолютно все. І зараз для вас я цей трактор заведу, подивитися, як гарно працює чотирьохциліндровий двигун. Також тракторця є, звичайно, що свічі розжарювання. З пів оберту тракторець заводиться. Вага орієнтовно, ну, коло тони, поза тону. Є функція, до речі, оберту на місці. Добре, тепер давайте ще трішки про X24. Тракторець, в принципі, так, ідентичний до 20-ки, просто має двигун. Ми зараз також тут піднімемо капот, я вам покажу підкапотний простір. Давайте поки що по колесах. Задня резина, історія, в принципі, та сама. Вона просто в ідеальному стані. До речі, залишилися ще ось такі ґрунтозачіпи японські. Розмір 9,5 на 22, такий самий, як в 20-ки. Передня резина також, ну, така, на сезон 2. Тобто вже міняти не потрібно, але з часом потрібно буде про це подумати. 6 на 14 розмір передніх шин. Коробка, все те саме, лише ми маємо вже на цій 24-ці боковий плаваючий нівелір, бачите, є блок керування. Грунтофреза більша, вона 160 см з опорними колесами. Є також швидкоз'єм на ґрунтофрезу і от, власне, сам з датчиком горизонту боковий плаваючий нівелір і ножі. Ножі плюс-мінус такі, як X20. Нормальні ножі, абсолютно нормальні, працювати ними можна. Далі покажу вам вже під сам підкапотний простір. Тут також, ну, все ідеально, я б сказав. Нема жодних зауважень, жодних потьоків масла. Ну, справді дуже гарний тракторець. І давайте тепер теж заведемо ще його. Поки там Богдан його прогріє свічі, я вам ще покажу знизу. Тут все сухо, добре. Зараз не піднімає мені камера.
Також, ой, перепрошую за секунду. Отак. Перепрошую за казус. Також є функція, до речі, оберту на місці. Трактор, бачите, на місці розвертається. Богдан, секунду. Ще от я хочу показати. Бачите, тут бортові. Тут все максимально сухо і добре. Актуальна вартість 24-ки 7700. 6900 20-ка, 7700 24-ка. Друзі, ми, як завжди, вас запрошуємо на ТЕСТ-ДРАЙВ. Це місто Львів, кільцева дорога, Сокільники. Маємо величезний вибір по японських міні-тракторах, по китайських, якщо вас цікавлять більше китайські. Можна приїхати, потестувати, попити з нами каву, поторгуватися обов'язково. За самовивіз також даруємо знижку. Тому всі активні посилання є на наші соцмережі, на наші сайти, тому що всі тракторці є опубліковані на сайті. Переходьте туди, обирайте собі помічника, замовляйте тракторці з доставкою по Україні і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.